Пане Тарасе, нещодавно президент Франції Еммануель Макрон припустив, що Путін, можливо, не вдасться заарештувати і видати його Міжнародному кримінальному суду в Гаазі, якщо з ним доведеться вести переговори про мир. Ну, то це пише Guardian. А які такі переговори збирається вести з Путіним Макрон?
Давайте так, почнемо з чого. Перше, чи Путіна вдасться заарештувати? Я вас не один раз казав уже і у вас, і в інших ефірах. Путіна не вдасться заарештувати. Тому що насправді це рішення, це для його ізоляції, це для його приниження, це для його обмеження можливостей, але паралельно з рішенням Міжнародного кримінального суду існує конвенція, Віденська конвенція, яка дає стопроцентний імунітет для вищих посадових осіб. І от на Лукашенка вона не поширюється, тому що Лукашенко самозваний лідер. В світі не визнав його обрання. А на Путіна поширюється, тому що він обраний лідер. І коли всі країни можуть розказувати що завгодно, але німці єдині сказали чесно, ми його не зможемо арештувати, тому що є конвенція. Все. Але він не прилетить ніяк у Німеччину, тому що тоді може бути екстрадиційне затримання. Тоді все одно його відпустять, тому що конвенція вища ордеру на арешт. Тому насправді його просто ізолювали, і він же до Ердогана він не поїхав на інавгурацію, не поїде на інавгурацію. Південно-Африканську Республіку він не поїде на саміт БРІКС, він не поїде в Індію на ШОС, він більше нікуди не поїде. Він замурований. Це було політичне, але дуже серйозне рішення, але ніхто Путіна ніде не арештує. І Путін буде доти правити своєю рашею, доки або його не вб'ють, що поки що якось не дуже прогнозується, або доки він не здохне. Здохнути, ну я не знаю, там так лікарі працюють, що вони його підтримують при житті, тому що деякі симптоми, які прориваються назовні, а витоків зараз з Кремля дуже багато. Там башні Кремля між собою воюють, і вони дуже багато що розказують. Так от, він може і здохнути, але вони стараються його все-таки відживити. От ніч він вмирає, зранку його приводять до пам'яті, він десь проводить якусь одну онлайн-зустріч, а решта на двійників переписують. Коли він сам здохне, ну тоді, напевне, і двійників перестріляють дуже швидко, тому що всі ж знають, де справжній Путін, а де двійники. А двійники все одно в чиємусь інтересі будуть працювати, а не взагалі на всіх. Але коли ми говоримо про переговори, ну давайте так.
Власне.
Так, до чого все йде мова? Перший пункт. От Путін не здох, Путін залишається. Триває війна. В якийсь момент має відбутися щось одне з двох. Україна перемагає і виходить на свої історичні кордони, ну, не кордони історичні, а визнані, міжнародно визнані 91-го року, і ми отаборяємося на цих кордонах, укріплюємося, і у нас іде постійна історія, можливо, на десятиліття Ізраїль-Палестина.
Нас обстрілюють ракетами, по нас луплять якимись бомбами, ми регулярно заходимо на їхню територію, недалеко, глибиною до 100 кілометрів, захоплюємо якихось полонених, лупимо, знищуємо їхню техніку. І от така війна прикордонна триває доти, доки і Путін здохне, і здохне, або буде ліквідований хтось його наступників, який хоче продовжувати війну. Нарешті там появиться хтось, хто скаже, що хоче з цієї війни вийти. Ну от той, хто скаже, що хоче війни вийти, з ними почнуться переговори. Чи почнуться переговори з Путіним? Я думаю, що вони не можуть початися в принципі. З якої причини? Територіальна цілісність. Ми говоримо територіальна цілісність України, кордони 91-го року. А тепер переносимося в мозги тих паршивих ваньок. Вони знаєте, що таке територіальна цілісність Росії? Это границы, определенные Конституцией Российской Федерации.
Так.
В них входять, знову ми говоримо від імені ваньок, оккупированные укронацистами города, исконно русские города Запорожье и Херсон. И Славянск, и Краматорск, и все прочее. Это укронацисты оккупировали русские города, они в Конституції написані. Оце їхня територіальна цілісність. Навіть якщо б відбулося те, що хоче Китай нам нав'язати, корейський варіант, ну не тільки Китай, Росія вже на це хоче, тому що Медведчук і Арестович, їхні агенти, агітують за корейський варіант. Так от, навіть якщо б такий варіант був нав'язаний, це все одно б викликало певне несприйняття в російських елітах, тому що ми ж відказуємося від своїх городів Запорожжя і Херсона, ну але це би ще зійшло. А тепер переносимося в Україну. Ми відмовляємося від Херсонської області, тої окупованої, ми від Запорізької відмовляємося. Ми з крові скільки пролито, ми відмовляємося від Донецької.
Ні.
Слухайте, коли це Зеленський офіційно заявить, я думаю, що ніхто не буде думати про те, що воєнний стан і заборонені акції. Його не стане.
Добре. А для чого це Макрону говорити про оці переговори з Путіним? Тому що я не бачу поки що.
А я вам поясню, чому. Тому що з двох причин. Перше, у Макрона зростають впливи і нагліє Ле Пен, Меланшон і інші конкуренти. Французи ніколи не воювали довго. Вони коли бачили, що вони не виграють війні, вони відразу здавалися. Вони відразу дуже швидко програли війну і піднімали білі прапори. Це стандартна французька війна. Господи, я пам'ятаю дуже добре, оскільки в мене це номер машини мій відповідає, я тому запам'ятав, в 1415 році відбулася одна з найважливіших битв в тій пізній історії, давній історії, коли британці, Генріх IV, висадився в Франції і розгромив якусь певну частину, її дуже перебільшується, але певну частину французького війська. Коли тільки французи дізналися, що там їхніх там полягло трохи там різних там дворян і все інше, Не встигши Генріх навіть порахувати втрати і дізнатися, скільки ж вони перебили французів, як французи вже прибігли зі своїми посланцями, просячи перемир'я, ну не перемир'я, а капітуляції, здачі під милість Генріха і, відповідно, візьміть нам ще в придачу свою дружину собі, нашу принцесу. Отак, це по-французьки дуже. Найбільше колаборантів, крім росіян, тому що найбільше в Другій світовій війні було росіян зі зброєю, збройних колаборантів Росії, порядка мільйона. А збройних колаборантів після Росії друге місце була Франція. Тому насправді для французів це нормально. І французи не розуміють, а що ті українці воюють? Вони ж не знають, хто такі москалі. Вони ж цього не знають, що це знищення нації, що це мрія знищити націю. І вони думають, що це так, як з їхніми сусідами. Вони з німцями весь час сварилися, десь гризлися. Потім німці що? Ну, захопили Париж. І що? Вони знищили Париж, вони вистрілювали французів? Ні, вони вбивали євреїв, вбивали ромів. А французів, ну, тільки тих, хто проти німців воював, тих і зачіпали. Всім іншим було навіть комфортніше, ніж при своїй владі. І вони отак звикли. І тому на цьому спекулюють конкуренти Макрона. Макрон реально підтримує Україну. Макрон дає зброю. Макрон готовий, але Макрон мусить демонструвати сигнали, що він хоче допомогти знайти мир, тому що інакше його ж називають Франції, його опоненти, розпалювачем війни. Йому розказують, що кров українців на руках Макрона, тому що він розпалює війну і підтримує, підживлює війну. Це ж так там діє їхня пропаганда. Це перший пункт. А тепер давайте вернемося до другого, дуже мерзенного пунктика. Насправді, пригадуєте, як весною минулого року, чи влітку вже, Макрон там, ну, мало як не на роботу ходив до телефонного апарату розмовляти з Путіним. І всі, ми вже сміялися з нього, ми вже малюночки, карикатурки перепощували. Нарешті Зеленський виліз і публічно, причому в якійсь іноземній газеті, не французькій, що було особливо принизливо для Макрона, облаяв Макрона і принизив, що той, мовляв, з Путіним там вже мало не коханцем став. Чим це все закінчилося? Макрон обурився і сказав дві речі. Перше, мені каже, жодного задоволення з Путіним немає розмовляти, Путін хронічний брехун, і уявіть собі, як з ним спілкуватися. І друге, а хто мене попросив вести ті переговори з Путіним? Ви, пане Зеленський, мене просили і вмовляли, щоб я знайшов хоч якісь точки дотичності, які можуть бути прийнятні для України, і вів переговори. Точок дотичності не було, але натяки були. От я вів і вів переговори. А тепер дуже просте. От зараз скрізь розкручують тему «Формула миру Зеленського». В мене просте питання. Ви її читали? Ну, от не впевнена відповідь, ну. А я не просто читав, я її прореферував. І, до речі, всім рекомендую, у мене ж теж є YouTube канал, називається «Чорновіл відверто». Знайти його трудно, тому що його ж я тільки почав, він ще не розігнався дуже сильно, але через посилання на моїй сторінці в Telegram, там є на цю статтю. Я прореферував оцю історію з цією розкруткою версії оцеї всієї історії з цією формулою миру. Він же скрізь її рекламує все. І от зараз мають в липні місяці проводити цілий там Вселенський форум з цього приводу, саміт, там лідерів держав, там і принців наслідних, ще ж скоро і Папу Римського туди потягнуть. Щось таке дуже страшне. І я взявся пройтися по тій формулі, що там є і чого там нема. І ви будете дуже зацікавлені. Там нема, перше, там повне табу на перемогу. Там табу на війну. Там немає визволення України взагалі. От просто немає. Так, це мені сказали, це було осінь минулого року, саме G20, але ти не змінив з того часу. Ти нічого не вніс. Там немає оборони України, там немає захисту і там немає. Слово перемога відсутнє взагалі, воно взагалі все Зеленського відсутнє. Друге, там відсутнє слово НАТО. Там є розділ спеціальний про НАТО. Він називається 9-й, по-моєму, розділ припинення, недопущення ескалації. Чому ескалації, про що можна тут, я не знаю, але далі йде дуже чітке пояснення. Україні, НАТО не згадується, потрібна безпекова певна гарантія, гарантія безпеки, знову гарантія безпеки. І він називає ото Київ Security, що Єрмак розробляв з Расмуссеном. Правда, Расмуссен думав, що це буде тільки на час до вступу в НАТО, а там НАТО нема, НАТО відкинуто. Це і другий пункт, якого немає там. НАТО нема, перемоги нема, наступальних дій нема, визволення територій нема. Знаєте, ще одного, чого там нема. Там згадано, назва є, пункт про територіальну цілісність України, там все, а є про виведення військ. Тільки знаєте, що там написано? Там написано, там не, перше, там немає границь 91-го року і міжнародно визнаних границь. Невідомо. Територіальна цілісність України може так бути, як вони в березні в цьому домовлялися в Стамбулі. Пригадуєте? Ми хочемо щось забрати, але ми не все хочемо забрати. А Крим ми взагалі не забираємо. Ми 15 років ведемо переговори, а після тих 15 років тільки почнемо щось вирішувати. Але ті 15 років Україні заборонено вводити війська в Крим. Це написано було в українській пропозиції від Олександра Чалого і офіційно підтримано Подоляком і Арахамією. Тому в нас нема документу найвищого рівня, в якому би було чітко сказано, офіційного документу, а не заяви, було би сказано, що Україна реально вимагає територіальної цілісності. А основне, зараз розкручують оцю формулу миру. В цій формі миру немає чіткої акцентації про реальне повернення всіх територій України. Воно там не передбачено. А формула, вона ж передбачає деталі. Там цього нема. Все, крапка. А знаєте, що там є? Там є скрізь виключна роль Росії. Знаєте, що там написано? От, скажімо, виведення військ. Російська Федерація, це дуже зробити просто, Російська Федерація виводить всі свої війська з окупованої території України і перестає стріляти.
Оце є про виведення військ. Далі, про територіальну цілісність. Російська Федерація на рівні Генеральної асамблеї ООН документу, відповідної резолюції, іншим пакетом документів підтверджує територіальну цілісність України. Про ядерну безпеку. Там написано, Російська Федерація припиняє дії, спрямовані на ескалацію ядерних загроз і все інше. Там немає жодного фактору тиску на Російську Федерацію. Там, до речі, немає слова санкції. В формулі вони не передбачені від слова взагалі. І там передбачено, що має Російська Федерація здійснити якісь дії, які приведуть до припинення війни. Скажіть мені, якщо ви відмовляєтеся від перемоги, якщо ви відмовляєтеся від НАТО, якщо ви не ставите питання про 100% гарантовану негайну територіальну цілісність, тобто, ну, територіальну цілісність ми ж не відмовляємося ніхто від неї, але ми поки що її не ставимо на передній план і дуже конкретно, то який варіант може бути, щоб Росія виконала те, що передбачає в своїй формулі Зеленський, крім переговорів, якийсь є варіант? От просто я вам ще раз раджу, прочитайте от виступ Зеленського на G20 з формулою так званої миру, і ви там побачите, там пряме замовлення на переговорний процес. І зараз Макрон пропонує під саміт формули миру Зеленського в Парижі його провести. Данія пропонує в себе, Макрон пропонує в себе. Якщо Макроном ідуть переговори про проведення цього саміту лідерів на підтримку формули Зеленського, а в формулі передбачено все, крім звільнення українських земель, а тільки добра воля. А добра воля може бути без переговорів. Так, звичайно, Росії участь не передбачена в цьому саміті, ну ще не вистачало. Але яким іншим чином можна його виконати? От просто я всім раджу, всі, хто нас зараз дивляться, прочитайте оцей виступ Зеленського, де розкладено, розпаковано, і там чітко виписано кожен пункт і бачення Зеленським цього пункту. Це його розшифровка. Ця розшифровка стала частиною офіційної формули миру. І зрозумійте, яким чином без перемоги, без НАТО, без гарантованої акцентації, що ми розуміємо територіальною цілісністю, можна, крім переговорів з Росією, досягнути такого результату. На мій погляд, це так само безнадійно, тому що це тільки капітуляцією може Росія на таке піти, при повній капітуляції і здачі. Але які претензії до Макрона? Головний політичний міжнародний документ президента України містить саме ці позиції. От я вам навів річ. Саме він зараз є актуальним. Ще раз кажу, якби це було на G20 і забули. Знаєте, наші люблять безвідповідальність, це наше. Сказали якусь заяву і забули. Але коли ви не просто сказали заяву, забули, а ви її розкручуєте, і там є одна позиція дуже погана. Цей великий потужний саміт хочуть провести до саміту НАТО Вільнюського. Якщо в формулі миру немає НАТО, то це, напевне, ну, якби відмова України від вступу в НАТО, щоб на Вільнюському саміті не створювалися ілюзії.
Просто прочитайте документ. Слухайте, в мене можуть бути домисли свої. Моє ставлення до Зеленського відоме, воно гостро негативне. Але я вам говорю про особистий документ Зеленського. Це його персональний, який він сам розкручує зараз на кожному, господи, з кожної сковорідки вже його чути.
Там дійсно немає НАТО, тільки що дивився, згадок про НАТО там взагалі немає. Це є найприкріше, хоча документ не такий вже й великий, між іншим. Пане Тарас, я вам дякую за цю розмову. В принципі, була дуже насичена і дуже така гостра, як завжди. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую. Пане Тарас, я вам дякую за цю розмову. В принципі, була дуже насичена і дуже така гостра, як завжди. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.